Всім привіт! Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після неділі похолодань до мінус десяти доходило у нас. Снігу випало також немало. Е, сьогодні другий день, коли тепло. Вчора було десь плюс вісім, але хмарно. Сьогодні вже тринадцятого числа. Зараз тринадцята година дня. І на вулиці плюс дванадцять. І бджілки почали знову працювати. Весна повернулась. Розвиток далі піде.